Я тут запущу якусь. Напевно, запущу, секунду. А, да. Секунду, секунду, секунду. HDMI 2. Так, зараз хай настоїться трошки. Давайте перший. Поїхали. Поки що працює.
Дякую за ваш контент.
Так, поки що воно працює. Запускаю.
Пробуйте, коли донат зараз впливе, перемкнутись між сценами.
Да, без проблем. А хто донат?
Коли він почне вже програватись.
А, його ж треба було апрувнути, да? Да.
Угу.
Все та чітко все.
Дякую за ваш контент.
Все чітко. Так. Ти жопа драна, ти драна жопа, жопа драна. Так. Хай постоїть трошки. Тут саме.
Спробувати з останніх донейтів відтворити
Да, це можна. А, може їх побільше, да, можна побільше їх накидати, це логічно.
разів 10 клікнути. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не тут, не тут, не тут.
Зарахування.
Да. І між сценами давайте ще кілька разів перемкнутися.
Так, або воно все встигло програти, або підвисло.
Точно не могло встигнути. Давайте один зараз якийсь клікнемо. У мене спочатку було досить гарно чути, а потім як зник звук.
Прикинь, виграв сьогодні плойку нову.
Ні, у мене все чітко чуть.
А, я ж, мабуть,
А ну зараз. А є різниця, як, ну, типу, відтворення оце, чи прям справжній донат? Є якась різниця?
немає.
Немає, да? Я все одно спробую ще закинути. Зараз.
Цікавий кейс, тому що ми от у себе жодного разу не можемо відтворити. Тобто є там баги, які там дійсно є що покращувати.
Я ще є.
Сьогодні, от давайте так зробимо. Якщо навіть зараз воно не відтвориться, може, мало часу просто, воно не одразу глючить. На хвилині 15-20 починає відставати. Якщо воно навіть. Ви можете на стрімі його десь згорнути, ну просто щоб він повисів. А я скажу, типа, от, ну, от зараз, типа, я не чую звука. Там просто фішка така, що для вас все буде нормально. Ви на стрімі будете чути, знаєте, що там, типа, звук якийсь пройшов. А у мене цього звука не буде. У мене тільки висвітиться кашара отут от, справа, а звука не буде. І він з затримкою 2-3 хвилини прийде, в кращому випадку. Ну, от в чому фішка. Я навіть.
У мене і зараз звук пропадав. Ви його чули, я ні.
А ви на стрімі знаходитесь? Ви ж не на стрімі дивитесь, правильно? Правильно.
Ні, я тільки в зумі.
Тому логічно було б, напевно. Ну, хоч просто повірте, що він є. Він є там, 100%. Це просто Zoom автоматично, напевно, глушить ну, сторонні звуки, які доносяться з монітора.
А мабуть, коли ви не говорите, да.
Да.
Є таке налаштування.
От і все, да, от в цьому і фішка. Так, а ну поїхали. Нема звука, все. Чуєш? Нема, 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 нема. Все, оце цей баг, все, оце він.
Дякую за ваш контент.
Все, звука нема. І він буде через 2-3 хвилини. Ну і чим довше стрім, тим довше воно приходить.
А давайте зараз ще раз останній донат.
Все, ось звук. Бач? Тобто затримка вже з'явилася, але вона маленька поки що.
Дякую за ваш контент.
Але вона буде потім рости. Потім щось відбувається, воно обнуляється і знову набирає оберти. Так, що мені робити?
Ця затримка, от коли звук зараз програвався, він в OBS програвся, чи, можливо, це на трансляції цей вічок показало?
Діло в тому, що у мене ось трансляція, тут звука нема, ось він заглушений.
Ага.
От в чому прикол.
Добре, тоді, да.
І на вкладці навіть звука немає. Тут можна потушити десь, я пам'ятаю, тушив. Вимкнути звук на сайті, ось, все. Все, типу, можна отак зробити. Давай там. Нема звука. Тупо нема. Все.
Щоб горів пукан.
Цікаво, а якщо на іншу сцену перемкнутись і там це зробити?
Нема звука. А, є, є, є.
Це старий, це старий.
А, да, це старий.
Щоб горів пукан.
Да, це старий прийшов. А ось і підряд новий підтягнувся. А ну зараз я ще один.
Так, ну, давайте спробуємо налаштування.
Все, да, типа оновив сцену, і воно роздуплилось.
Прикинь, виграв сьогодні плойку нову. Прикинь, виграв сьогодні плойку нову.
Типа зміна сцени допомогла. А ну тепер тут.
Да. Зміна сцени допомагає. Все логічно, ви сказали.
Надягни броню з резистами до цієї шляпи і жери ягоди.
Так.
Давайте спробуємо сьогодні на стрімі зробити оцю штуку, яка... Ну, відкривайте налаштування.
Активне джерело. Я поняв. Да, може бути, що із-за цього, да.
Нижче, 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 нижче. Оці от дві.
Угу. Я зрозумів. Тобто є підозра, що від цього, да, залежить.
І там. Подивимось. Ну, взагалі в мене звук не зникав.
Воно, бачиш, пробило, оскільки я копіював налаштування, або оскільки воно додано і там, і там, воно глобально поставило на дві сцени однакові налаштування. Отака фігня. Так, спробуємо. Відстав звук, все. Нема
Немає, так?
Прикинь, виграв сьогодні плойку нову.
звука, да. Так, перемикаюсь сюди. І ще раз. Нема звука вообще.
Якщо зараз спробувати кеш почистити і там, і там.
Надягни броню з резистами до цієї шляпи і жери ягоди.
Там, до речі, оця кнопочка «Оновити» наче має прям дублювати кеш. OBS спеціально зробили, бо в них це проблема там популярна.
А де оновити кнопка? А, оновити кеш?
А от ні. Тут це можна закрити вже. Там, де кружечок, бачите, там оновити.
Прикинь, виграв сьогодні плойку нову.
А де? Я не бачу її. А!
Надягни броню з резистами до цієї шляпи і жери
Лівіше.
Бачу.
ягоди.
Так, ну давайте оновимо. Так, пробую. Так, візуал пропав якогось біса.
Сцено.
Надягни броню з резистами до
А, це воно
Никайтесь.
цієї шляпи і жери ягоди.
старе, напевно. А може і ні. Так, а ну ще раз. Візуал пропав.
Напиши мені свою адресу, я хочу відправити тобі подарунок.
Да, візуал пропав. А чо?
Напиши мені свою адресу, я хочу відправити тобі подарунок.
Так.
Оця от галочка керувати звуками через OBS. Давайте спробуємо її вимкнути.
Так, ви бачите, що нема цього анімації?
Да, бачу.
Пробуємо.
Угу. А то я чув тільки що і старий якийсь звук, і новий.
Привіт, то що буде сьогодні, сьогодні горіння Павла.
Воно щось два рази прийшло. Зараз переключимось сюди. Щоб горів пукан.
Щоб горів пукан.
Так, тепер візуал з'явився, цікаво.
Щоб горів пукан.
Наче нічого не міняв.
Щоб горів пукан. Щоб горів пукан.
Звідки другий звук приходить?
Зараз воно на двох сценах працює. А ну, давайте відкриємо налаштування. На іншому тепер. Тут не треба нічого чіпати.
Так само стоїть. По суті, не мало бути.
Да, ці налаштування взагалі роблять таким чином, що якщо сцена не активна, воно не програється в принципі.
Ну да, але воно програється. Це або OBS перезапустити, може, треба. Що, перезапустити його може? Зараз
А давайте спробуємо. У вас там дорожок стільки, звукових в першу чергу.
Да.
Але ж тут із картинкою щось не так.
Розсинхрон. Так, ну. Два пішло звука.
Давайте спробуємо віджети взагалі видалити обидва.
Дякую за ваш контент.
Ну, оцей маленький я не чіпаю, да?
Так, він живе своїм життям.
Поняв. Так, іду. Скопіювати. Додати джерело, браузер. Є, так. Зараз. У мене вже стрім починається. Пару хвилин. Два. А звідки зараз звук? <laughs> Що за херня?
Дякую за ваш контент.
Оце прикол. А ну зараз.
Дякую за ваш контент.
Мікрофон.
Контент.
Ніхера не понятно, звідки другий звук взявся. А. Не знаю. А, воно може з робочого стола звук захватує ще. В аудіо, пристрій недоступний, недоступний, вимкнуто. Та ні, все виключено. Я того, напевно, і керування звуком. Хоча ні. Я не знаю, коротше, чесно.
Дякую за ваш контент.
Тут візуально вообще його немає.
Дякую за ваш контент.
І два рази ще оце.
Ви ж на одну тільки сцену, да, дали?
Що-що?
Ви ж на одну сцену додавали віджит?
В одну сцену, да, в одну сцену додав.
Це з банки ще. Ну да, з одної. Тут більш нічого немає.
Ну, програється десь в двох місцях.
Да, ну я видалю, вилучити. Все одно є звук.
Десь він спрятаний.
Дякую за ваш контент.
Браузер, Донателло, анімації, Азарпаш, база.
І там буде саме от логотипчик браузера, можливо, якась інша сцена.
Нема. А, ось ну це не то, Донателло не то. Тут нема. Блін, я ці повидаляю зараз. Вилучити. Вилучити. Монодонат. Вилучити. Вилучити. Донателло донат, це не то. Вилучу, наприклад, і тут. Властивості. Наче нема звука.
Я вже хотів сказати, що у вас база інтегрована одразу в OBS.
<laughs> Наче нема. Десь.
Давайте спробуємо додати тепер.
Дякую за ваш контент.
Ну, зараз наче є, да. Але ж я звуком не можу керувати, воно по суті оре. От в чому прикол. А, або його немає в сцені. Тобто воно не потрапляє людям, глядачам. Глядачі не бачать цього.
Спробуйте і там додати.
Це мені треба додати ось тут. Властивості керування звуком зробити. Поняли, за що я кажу? Тобто.
Да, ну я, чесно кажучи, в звуках от я вам точно не підкажу.
А де воно з'явилося? Ось воно. От, десь отак треба, щоб було. Так, я пішов тестити, да?
Да, але я думаю, що зараз тільки на одній сцені буде воно.
Ну, понятно, да.
Але якщо переключитись, може не показати. Але може це і не так страшно.
Потестити на одній сцені?
Ну, давайте так. Якщо є час, можете додати і на другу, але тоді вони можуть дублювати один одного, якщо налаштування не пофіксити.
Давайте я відтещу на одній, щоб було.